Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні от вирішили підзняти вам наші коні, які вони на випасі. Така досить пасмурна погода. Якраз гарна для коней, як вони випасаються у нас. Зараз мухи немає такої. Будемо бачити, що буде далі, що будемо робити з тим оводом. Трошки, думаю, будемо палити вогонь, попробуємо якісь препарати є Biofly. Будемо бачити, будемо знімати, що, що в нас буде відбуватися. Ось першою до зйомки підійшла наша Волга. Вона на серпень з лошадком. Така кобила. Дочка нашої Пуші. Забіжу наперед, скажу, що вона вже в нас стала бабою. Пуша привела лошечку нам. Як бачите, така кобила. Кобилі вже тринадцять років. тринадцять вона дві тисячі десятого року. Живіт опустила. Лоша відлучила сама, ніхто її не забирав тису від неї. От і дівчинка наша. От така у нас Волга. Там далі дівчата пасуться наші. Ми перебили пастух, затягнули їх на свіжу траву.
Ти казав, що ти вже тьотя.
Вже десь два тижні пасуться тут. Купали воду аж вон звідти. Рівець їм пустили воду, щоб мали де напитися. Вода проточна, не стояча. От як біжить струмочок. Це наша тиса.
Суниці вже є.
Суниці вже є так.
Казав, ти вже тьотя.
Казав, що Волга вже баба.
Так.
двадцятого числа
Мала одинадцять місяців.
така от одинадцятимісячна лошичка.
Дочка Рубіна.
Так, і Волги.
І волосся, так. А те той, що ми.
А ну покличте, дай, дайте її назад крок, бо я підзняв. Яка лошиця тепер такі копета зробила, що маємо чорнуху, кобилку, яку їздимо, восьмирічну.
Ні.
Також ще й не знімав. Ця має два рази такі копета. Суня, от коліна в лошички, одинадцять місяців вперед.
Це навіть піря росте на ногах.
Та Рубін не був патлатий на ноги, та яка б вже буде.
За Поліна наша. дванадцятого липня
А це наша поля.
виходить час їй.
дванадцятого липня має бути з лошадком. Такі самиці.
Бог поможе. Mm.
Така от ззаді широка, вони туди погано зайшли. Йо. От тиса наша. Тиса вже маму несе, не знаю скільки.
Ну,
Волга її сама відлучила, що ми навіть бачили,
ще не було десять місяців відлуч... О, відлучила його.
бачили, що декілька днів було
Вім'я напухли.
вім'я повне, але нічого. Все відбулося природньо, так як має бути. Також бачите, що вже Спарти нашої також з ними нема. Спарта також ожеребилась, привела нам лошака.
чотирнадцять днів скорше родила, як та.
Тато каже, що на чотирнадцять днів скоріше народила.
Вона родила в полі між кіньми.
В полі такий дощ падав, жахливий капець.
Ми покажемо його нині.
Так.
Андрійко назвав Ролекс.
Ролекс буде у нас Ролекс. Ну, лошачок також гарний, нема що казати.
Ну.
От Полінка наша, чотирьохрічна кобила. Має чотири вже тато.
Чи немає?
Чи не має чотири?
дев'ятого липня буде мати чотири.
Що ти, дівчулька? Коні як діти. Можна хоч з ними тут вобрати і спати, головне би тебе не затоптали.
А ця мала двадцятого двадцятого буде мати липня рік. О, така лошиця.
десятого липня. Тато їх дуже любить тису.
Вона зібрана вона.
Продали Рубіна і лишимо собі її одну по Рубінові. Би мали лошадку від нашого жеребця.
Ми маємо ту збірну
Йо! Йо! Полінка! А ну встань до знимки.
одну шістнадцятого, одну сімнадцятого цього місяця парувалися.
От. От такий, такий зад широкий в Поліни. А це наші фурії.
Так, цю сімнадцятого липня.
Думали, що буде жеребна по Факірові. Не Факірові, а Парижові.
Так, не жереб.
Париж, Вася пускав Парижа, а я привів Алана в
Так.
поля. І вона зразу перша підбігла.
<clears throat> сімнадцятого червня, а цю шістнадцятого червня пускали.
Так, цю спарували якого?
шістнадцятого ту сімнадцятого. А ця, а ця щось не стояла.
шістнадцятого червня. Цю шістнадцятого, а ту.
Так, ні-ні, цю скорше спарували.
Цю, скоріше, гніду.
Вона та перегулювала де.
Яка різниця там, де
Ну, першу пускали, як в поле прийшли, то на гніду, ми їх декілька разів я проводив жеребця, поки вони перестали стояти. Бела так і ще не стояла порватись нам.
вроді палила і мене
О, тр, тр, куш. Ну чого ви йдете за мною? Дайте вас знімлю трохи збоку.
не бий по голові. О, о, Бел, о, що тебе б'ють, о.
Вона й стоїть далі, що лізе під руки.
О, та стой далі, я далі тут тримаю. Що? Що?
І ця хоче, лізе в очі тобі.
Ходи, ходи. Де Бела? А, Бела, га. Де? А. Я, мабуть, я ще запряжем до того всього.
Так, це Бела.
Де?
Двохрічна лошиця від Гуліпана, від нашої чорної.
першого травня мала два роки.
Вона ще не встигла так дуже набрати, але все рівно трошки поправилась. Вона ще росте.
Велика.
Висока лошиця.
Велика, дивись, що.
Така в два роки лошиця.
Дивись.
Та підійдіть ближче, бо люди не казали, що.
О.
Стане вам на ногу зараз.
Ну так робить вона. Думає, що я ще не вбавлю. Гу.
Така одівуля. От, бачите що.
Це тюльпанові.
Вис...
Тюльпанові доці. Польки.
І тут дві має. Маємо має один, має два.
Це, напевно, буде палити.
Бела. Бела так ми приводили і ні разу нам не стояла.
А цю думали, ми як приводили до тої копала і привели через три дні та й стояла. Так, так, цю, цю, цю останню припарували.
Так?
сімнадцятого та шістнадцятого через день. А ця ся зробила кобила.
Так, дуже.
Кобила. Кобиляка.
Довольні, що вони спокійні, не нервні. Ми забирали Ролекса з Спартою, то вони обійшли нас, обійшли лоша з кобилою, що ті, що там ті.
<laughs> Та не не давали.
І не давали підступити до кобили.
І не пускали.
Не то, що били кобилу з лошами, а просто не давали, щоби, щоби ти її забрав, доступив до лошадка, так його захищали.
Нам круги около мотали.
Кругом бігали.
Думали, лоша затлумлять.
Чого затлумлять? Вони не бігли на лоша.
Та які вони би не чіпали лоша.
Суниці вони не їдять.
Ні.
Чого?
Такі наші кобилки. Пасуть, мають пасти гарної трави там і на горбі, і по долинці, але йдуть пасти цієї дрібної, он як пасуть. Дуже. Ми їм прокопали канал аж до там.
Було, як я пускав,
Вон аж до там прокопали канал.
так якби було двадцять дев'ятого би виходив час.
Кому?
Перший раз.
А вона за перший раз це не працює так, що вони жеребні. Коли останній раз пускав, відтоді треба рахувати.
Подивився, що вона щось букує.
Там, бачите, Волга родила розв'язана <coughs> в полі лошата.
Родила у день у день, коли пускав, туди ходила.
Так, то вона не,
Чи коник, чи кобилка не.
не було різниці.
Що є ти? Що є ти? Ти дурендо. Така дурна, як валінок сибірський. А, така, ну ти так нянчив. Ще бавишся, можеш чепнути.
Ще й не копнула і не вкусила нас ні разу. А...
А ця та як мавпа, що то та робить?
Та і та.
Так, посестри.
Але вони белу відкусують.
Так.
Ми ще сіно не косили. От кажуть, що з четвертого числа буде тиждень погоди, то я думаю, скосимо.
Маємо десь чотири гектари косити.
Є, є досить. Нашого і того три. Сама люцерка. Роботи буде досить.
Та от там бланк цілий ходить.
Вон там на горбі люцерочка посіяна перший рік. До нашого друга. Десь теж коло трьох буде. Там на горі. І ми маємо три сорок люцерки.
Видів, що має кульку мала на нозі.
Де?
На задню праву. Бррр.
Має?
Так, коли було лошатям, колись у Миколи, я пам'ятаю, мала ногу прорізану, бачиш?
Угу.
О, о, шрам, бачиш?
Угу. Треба їм купета почистити, бо поламали.
Ось такі кобили.
Ну мені саме дивніше, як в тиси погрубіли так купета. От тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Хто хоче близенько, може приїхати подивитись на них вживу. Віримо в перемогу України, в наші Збройні Сили. Все буде Україна. До зустрічі!